Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Послухайте уважно віршик. Днів у тижні рівно 7. Це давно відомо всім. Кожний свою назву має, один одного міняє. Споконвіку так ведеться, перший понеділком зветься. Кажуть, що цей день важкий. І чому це він такий? Другий день вівторком звати, а за ним потрібно знати, третій день одразу йде. Він нам середу веде. День четвертий в нас четвер. Пам'ятаєм відтепер. П'ятий п'ятницею звуть, і її зазвичай ждуть. Бо попереду чекають, коли всі відпочивають. Шостий день у нас субота, та ще хатня є робота, тому треба помагати батькам в хаті все прибрати, на городі і в саду все привести до ладу. Сьомий день у нас неділя. День святковий, день дозвілля. Йдуть до церкви і гуляють. Всі в цей день відпочивають. Про що ми, дітки, з вами послухали віршик? Так, це дні тижня. Тиждень складається із 7 днів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Їх в родині рівно 7, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі. За останнім знову перший. Віком рівні всі брати. Спробуй їх назвати ти. Діти, відгадайте загадки. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро. Зустрічає ми вівторок. Так. Далі спритна молода поспішає середа. А четвертий день тепер називається четвер. Так, діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота, а субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Так, діти, молодці. А зараз пропоную вашим оченятам гімнастику. Повторюйте за патроном.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими.
крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де взявся сокіл за високих гір. Ой, на горі, на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті.
Ну що, вам сподобалось? Продовжуємо наше заняття. Скажіть, малята, скільки днів у тижні? Так, в тижні 7 днів. Як називається перший день тижня? Перший день тижня – понеділок. Назвіть останній, сьомий день тижня. Сьомий день тижня – неділя. Назвіть наступний день після п'ятниці. Після п'ятниці йде субота. Який день буде наступним після неділі і чому? Так, буде понеділок, тому що неділя завершує тиждень, а понеділком розпочинається тиждень новий. Наступний. Діти, пропоную вам скласти пазл за посиланням і надіслати фото. Також, хто ще не надіслав малюнок про улюблену книжку, будь ласка, зробіть це. Дякую за увагу. До побачення!